Друзі, я вітаю вас на каналі ендуро Сімейка. Це такий пролог, я записую, тому що хочу пояснити. Це взагалі відос про мотоцикл kove 450, який ви вже давно бачили на зарубіжних різних ресурсах, типу китаєць, який наробив багато шуму. І нарешті він з'явився у нас в Україні. Дякую за те, що Олексій мені його показав. Взагалі я хотів зняти такий більш нормальний огляд по ньому, позадавати питання, але Олексій сказав, що зараз немає змоги, вони самі готують якийсь відос. Але якщо ти хочеш, каже, ти приїжджай, ми тобі покажемо, ну такий, зробимо, де можеш зняти якийсь собі демо-відос. Тому, Олексій, тобі дуже дякую за те, що ти позвав, показав цей мотоцикл. А ви, друзі, ну, знаєте, що робити, і ви можете, до речі, написати питання на рахунок цього мотоцикла, тому що я думаю, що в подальшому я зніму більш нормальний огляд і поставлю всі питання, які мене цікавлять, і, можливо, те, що цікавить вас, вже Олексію, і взагалі, ну, ми дізнаємося про kove 450 далі. Всім дякую, давайте подивимось.
Давай так, ти спершу дай ти хвилиночку, ти сам роздивись там все. Там зверни шви, там тормозні диски, помацай пластик який, а потім задавай питання.
Угу. Коротше, це у нас такий прес-реліз, я заїхав. Льоша каже, що нічого не розкаже, але пощупати, подивитися буде можна.
Все розкажемо.
Так, ну що, в режимі live подивимося на саму якість. Це саме цікаве було на узли, як вони зроблені.
Опа!
Оба! Так, от у мене було завжди питання, як тут у нас? А тут у нас дуже все гарно. Прямо от подивіться. Нічого не терчить, не стерчить, все замотано, все, блін.
Бош, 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 бош.
Да, мозги Bosch, Юхім казав, що він дуже гарно працює. Фільтр, бачу, що треба буде з ним щось робити, якщо по грязюці кататися.
Ну, це версія з бумажним, паперовим, а взагалі є.
А можна доставити буде, да?
Так.
Угу. Ну, слухай, достойно тут все зроблено. Прям, ну, типа, я відкривав ось нещодавно свою тенеру, ну, абсолютно все те ж саме.
Отут у нас комірочка з інструментами на швидкоз'ємі.
Та ти що, це чого не вистачало, да?
Там плоскогубчики лежать, ключ. Да, захист карбоновий.
Льоха, покажи, що де вони там можна.
От відкривай і вот там от лежать інструменти.
Ну, на перший погляд, зроблений так, цікаво, насправді. Що там, покажи.
Ну, не супер вау, але є.
А, слухай, в Тенері те ж саме, типа той самої якості.
Ні, просто плоскогубці дуже дешманські. А так?
Ти хотів, щоб вони кніпекс поклали туди?
Ні, я хотів, що ну щось, типа, знаєш.
Саня, три баки.
Та я бачу, що тут три баки.
А вентилятор в мене вдома трошки менший <laughs> за цей.
Опять здоровенний.
Плюс охолодження, є ж ще радіатор для мастила.
Угу. Ага, окремо він іде, да?
Окремо під карбоном знизу, щоб знизити центр ваги. Баки так само вниз, щоб знизити центр ваги.
А скільки в нього, ну, типу, по потужності?
50 кінських сил.
50. Це на колесі чи на валі?
А оце питання дуже цікаве. У нас поки що не було можливості затестувати десь на діностенді, тому китайці зазвичай пишуть на валу.
Це вже не той Китай, який в мене був <laughs> багато разів. Навіть демпфер стоїть. Цікаво, наскільки падінь вистачить, брьовін вистачить самого захисту. Тут, до речі, питання, чи не загинає трубу, бо в Тенері перше падіння і пиздарики, труба отак.
Тут цікаво, яка тут закладка.
Це фактично ж бак іде, да,
Да.
Да, цікаво.
розміщений. І тут, чи є тут металева закладка?
Слухай, знаєш, що я думаю? Просто, може, вони його позиціонують більше як ралійний мотик, не як ендурний, який повинен постійно падати.
Від рами Від рами до рами чіпляють.
Тому, може, вони, знаєш, і...
Я зрозумів. Можливо, да. Які закладні?
Просто цікаво, ну, у мене він, блядь, падать точно, ну, падав би.
Буде. І в мене він буде падати, ну як не крути.
Буде дуже сильно, і в тебе буде сильно падати, да.
І на колодах, і на пеньках, і на всьому, що завгодно.
Да.
Треба у американців, в них спільнота є у Фейсбуці, треба це питання в них спитати, як вони з цим, з падіннями на правий бок.
Слухай, ну, може бути таке взагалі, що при падіннях його не загинає. Це моя чиста фобія з Тенери, знаєш.
Я думаю, що практика покаже.
Що ти очікуєш від нього зараз?
Я думаю, що він буде дуже схожий на ендуро класичний.
Ага.
Ну, легенький, класичний ендуро.
На класичний на який? На...
На китайський важкий. Ну, якщо порівнювати КТМ 4T і порівнювати копію Геона GNX, наприклад, да, там Дакара або ще щось, то там реально також було 135 кг чесних.
Угу.
Да?
Угу.
Я думаю, що це щось таке саме в ралійному обвісі.
Це перший в Україні, так? Да?
Ну, один з перших, так, перша партія.
Ну, один з першої партії. А, тобто він не один приїхав.
Він не один, от в коробочках ще два стоїть.
Ага, ти сьогодні.
Це саме на Київ три штучки, а літом будуть ще.
А їх купили вже, так? Да?
Ще ні.
А, їх можна купити.
Поки що продажі стартують тільки з цього тижня, зараз понеділок. Тобто зараз вже вони пройшли сертифікацію, їх наразі вже можна купувати.
Яка ціна буде?
$6800 поки що, поки реліз. Якщо подивитись у світі, то зараз в Україні найнижча ціна на цю модель, тобто США, інші країни, вони трошки дорожче.
Да, це правда. А скільки в США він коштує?
Десь біля 10 тисяч доларів, трошки менше. Якщо не помиляюсь, краще перепровірити.
Ну, ми з пацанами спілкувалися, що якщо він буде десятку коштувати в Україні, він нікому цікавий не буде взагалі.
Да, бо вже досить поряд він буде з 690 КТМ, 701 Хаскою.
Да.
І це класні мотоцикли. В принципі, вони те саме призначення мають, що і цей мотоцикл. Це мотоцикл з сухою вагою 145 кг, і в нього не сказати, що є взагалі конкуренти, окрім 690 КТМ і 701 Хаски.
Угу.
І щоб їх довести до стану ралійного або легкого адвенчера, це потрібно ще баки докупати, ще потрібно башту докупати, і це вже бюджет біля 15 тисяч доларів.
Да, це правда.
А тут наразі 6800 і воно все є.
Слухай, ну реально, отак на перший погляд, не знаю, як він буде в експлуатації, але узли прикольно зроблені всі. Ну, прям якість набагато краще від того кита, який в мене був, те, що я казав.
У мене є оптимістичні прогнози завдяки оглядам у Штатах. Він вже кілька років там продається і має дуже суттєвий попит.
Це ж виходить взагалі інший завод, ну це Кові і Кове, це взагалі різні бренди і заводи, і все інше, да?
Так, а вже ж. Взагалі, Кові – це українська торгова марка, котра збирається на підзамовлення на китайських заводах.
Угу.
Кові – це світовий бренд. Більш того, це бренд, котрий вже зробив гучну заяву про себе, тому що в них є подіуми як на ралі Париж-Дакар, і в них заводська команда повністю проїхала, і в них є подіуми на дорожніх мотоциклах на WSBK.
Да, він проїхали. Да, я чув, що вони проїхали.
Тобто це прям заявочка, перша серйозна заявочка від китайських мотоциклів. Стосовно саме цієї моделі, чому є попит США, бо у нас не так багато трейлових цікавих мотоциклів, котрі будуть легкі. Майже всі адвенчера, вони важать 200 плюс кілограмів. Це більше дорожні мотоцикли з можливістю виїхати на якийсь легкий бездор. А тут інша концепція. Це бездоріжний мотоцикл, на котрому можна виїхати на асфальт або твердий ґрунт.
Це правда, да.
Якщо от з цього боку дивитися, то опять же One Love, KTM 690, Husqvarna 701 і все.
Ковач 450. Ось Саня поїхав перший. Ох, і на ньому їбошить.
Баченням сумісного времопроводу.
Ну давай, поки гарячий, що скажеш?
Передок дуже важкий. На цьому мотоциклі треба навалювати на швидкості по типу ралі. Тобто щось таке, зараз треба знайти якусь колоду.
Дерево просто розрізав на дві частини.
Вальяжний, без хорошого підйому.
Ну, давай так, ти просто звик до свого 2T, тому...
Ну, в мене ще ж лось є.
А скільки ти на ньому проїхав?
Ну, блін, 600 кілометрів.
Ну, а ти якби на Тенері проїхав, ти б зрозумів, що тут може... Я щас проїдуся, я скажу, але мені здається, що тут не такі...
Морда набагато легше буде за
Я не думаю...
Ну да, подвеска поки не зрозуміла.
будь-який адвенчер.
Яке в тебе відчуття? Сподобався він тобі?
Я зразу ставлю дорівнює ціни. От він, в принципі, дорівнює ціні.
Дорівнює ціні.
Тобто, якби попросили за нього там 8, 9, 10, що додав 20-30% і взяв однокласника 690 брендового, то він того не вартий. А от 6 плюс-мінус.
Я багато бачив на ютубах про цей мотик, а тепер я на нього сів. Ура!
Ух, ти знаєш, не буде перших вражень, тому що, щоб його зрозуміти, я зараз типу, в емоціях, поняв, сів, там, їбашу, ну типу, я його не відчув нормально. Ну, в цілому, мені подобається, що дійсно є низ, він, звісно, не такий, як на Тенері, але він є. Це прикольний апарат, головне, щоб він їздив і не ламався, тому що якщо він буде ламатися постійно, типу, то ну, це другий буде, знаєш, Китай низької якості. А що по запчастинам? Типа, бо любий мотик, він прикольний, але ж підтримка запчастин повинна бути нормальна.
Основні запчастини, котрі необхідні для експлуатації мотоцикла, вже приїхали і влітку приїдуть ще з наступною партією.
А вже й приїхали. Вже.
Деякі запчастини вже є. Зараз я чекаю, поки оприходують на складі.
Це наприклад, що?
Точно, що є. Ну, це розхідники, пластик вже має бути. Все інше, запчастини по двигуну, скоріш за все, через 2-2,5 місяці.
А я думаю, що тут бак буде удар цей тримати.
Ну, так, ну, а якщо ти його покладеш на колоду при перекладці, ну, наприклад, ось бач.
Оцей бак, поняв? Ну це треба пробувати, знаєш, це все треба пробувати.
Пластик, до речі, бомбезний, подиви.
Да, я знаю. Це цей, що крутиться, вертиться в різні боки. Хто там відповідає за це, хлопці, дайте мені його на день-два покататися, склалося, щоб якась нормальна думка про цей мотоцикл, тому що ну, це все емоції, зараз дуже прикольно. Треба спокійно сісти, розібратися, поїздити в різних умовах. Дякую, що подивилися. Це був такий, <laughs> я не знаю, як це назвати, рваний огляд kove 450. Друзі, і ще раз нагадаю, підписуйтесь на канал, коментуйте, це дуже сильно мотивує мене робити відоси і знімати всіх все більше і більше. Тому всім дякую і, як то кажуть, до нових зустрічей. Пока.